Отже, що я хотів вам розповісти цим відео. <laughs> Це для нас добра новина. В нас в нашому асортименті є дві наші серії кави. Це звичайна якісна кава ELITECOFFEE і це авторська кава, моя кава. Це лімітована серія по 100 кг кожного виду. Дуже якісна, майже найвищої якості кава. Це дуже класно. Я хочу вам нагадати, що в нас в асортименті є і Lavazza, і інші бренди. Теж можете купити і вибрати на сайті. Ось сайт. Також у нас є майже весь асортимент кавомашин Nivona, весь асортимент Jura, весь асортимент DeLonghi. Якщо ви у нас купуєте кавомашини, ви отримаєте безкоштовну доставку у відділення Нової пошти або Укрпошти. Ви отримуєте безкоштовну відеоконсультацію та допомогу в налаштуванні і в користуванні, і в обслуговуванні кавомашин. Ви отримаєте у подарунок каву і ви отримуєте пожиттєве мінус 15% знижки на нашу фірмову каву ELITECOFFEE або на нашу авторську каву. Тобто, якщо ви співпрацюєте з спеціалізованим магазином кави та кавомашин, ви отримаєте все в комплексі під ключ. Це дуже зручно і вигідно насамперед для вас. Друзі, напишіть в коментах, як ви вважаєте, класна, унікальна кавомашина, як вам кава, яку каву ви п'єте вдома. Мені дуже цікаво, я майже усім відповідаю особисто. Ставте лайки, підписуйтесь і слава Україні!